На День знань із букетом квітів. Щороку напередодні першого вересня ужгородці шукають цікаві композиції, аби зробити символічні подарунки для вчителів. Цьогоріч вибір квітів збільшився. Разом із цим значно зросли й ціни на букети.
Дуже подорожчали. Звичайно, так як в прості дні, як було, наприклад, влітком, то, звичайно, набагато дорожче, як завжди. Не знаю, чи щось може бути там в районі гривень п'ятдесят, бо дуже важко. А от гривень шістдесят-сімдесят ми можемо почати більш-менш такі хороші букети, більш солідніші. Маленькі, гривень п'ятдесят-сорок можуть бути, але це маленькі розочки, там дешеві квіточки.
Місцеві продавчині кажуть, найчастіше ужгородці купляють хризантеми, троянди та гвоздики. А найбільшою популярністю користуються патріотичні букети. До прикладу, ось така композиція, зроблена з цукерок, обійдеться містянам у сотню гривень. У зв'язку з ситуацією, що склалася в країні, збільшився попит і на патріотичні композиції. Окрім традиційного використання блакитно-жовтих барв у квітах, використовують ще й ось таку упаковку. Вартість обгортання одного букету коштує п'ять гривень. Купувати чи не купувати квіти на перше вересня? Щодо цього питання погляди ужгородців розбігаються.
Якщо чесно, хочу зробити щось своїми руками в подарунок, щоб залишилося на пам'ять вчительці. Якщо купляти не буду.
Я думаю, що маленький букет, так як дитині на перше вересня понести вчительці, так. Приємний маленький подаруночок.
Рози, ромашки. Або переважно патріотичного кольору. Такі українські, подсолнухи.
Цими вихідними ціни на квіти не підвищаться, запевняють продавчині. І додають, через те, що вартість квітів цього року зросла, традиційного буму на букети у крамницях не очікують.